Відбулося ураження одразу двох військових частин: однієї з авіаційним озброєнням, іншої з ракетним озброєнням на території Курської області. І, очевидно, це зробили ракети «Нептун», тобто українського нашого виробництва ракети «Нептун», тому що Генштаб повідомив, що там на Курщині працювали підрозділ військово-морських сил Збройних сил України. Хто в нас є операторами берегового комплексу «Нептун»? Військово-морські сили Збройних сил України.
Так, єдині оператори.
Сьогодні, щоправда, військово... Сьогодні, сьогодні, щоправда, військово-морські сили, ну, речник Дмитро Плетенчук не підтвердив, але й не спростував цієї інформації. Але я думаю, що, ну, ми можемо собі припустити, що це справді «Нептуни». Тобто і ці далекобійні можливості у нас розвинулись, так?
Е, ну, давайте будемо відверті. Я про це, якщо у нас, ну, постійні слухачі, я давно казав, що система е, «Земля-Земля» для ракети «Нептун», вона почала, почала розроблятися з того моменту, як цей комплекс був прийнятий як протикорабельний крилата ракета, береговий комплекс. Він, е, я більше того скажу, е, в момент, коли він створювався, в нього одразу закладалася перспектива на його базі створення комплексу ракети «Земля-Земля». І ці роботи вони велись. Я так розумію, що в нашій ракетній програмі цьому також, загалом нашого військово-промислового комплексу, цьому була, скажімо так, ну, цьому надали дуже важливу, ну, високу увагу, це було в пріоритеті. І цей пріоритет, він виправдовує свої очікування. Вже була інформація про те, що цими ракетами, ну так, скажімо, надходили умовно дані, що цими ракетами били по Криму, тобто, ну, ці ракети, вони виходили, тобто заходили над морською поверхнею, і з морської поверхнею по прибережній зоні наносили удари. Тут ми розуміємо, що крилата ракета, її особливість летіти низько, огинаючи ландшафт місцевості. Є нібито навіть такі, ну, скажімо, ну, ну, скажімо так, ну, назвемо так, є такі чуйки, що нібито допомогли нам наші міжнародні партнери, і от ті системи, які використовують для координації при проходженні земної поверхні системи, теж ракети Storm Shadow, це, в принципі, ну, загалом там єдина система, яку використовують там за допомогою супутників НАТО, це системи е, орієнтування на місцевості і, власне, проходження місцевості, які використовують там і Томагавки, і Storm Shadow, Scalp G, ну, це, в принципі, все, скажімо так, одна уніфікована система. Нібито нам дали доступ до цієї технології, що дозволило зробити такий потужний ривок. Тому сподіваємось, що будемо ми їх багато виробляти, вони будуть літати ще краще.
Е, і е, система, ну, за допомогою цих систем навігації, про це, до речі, саме наші, ну, якби, фахівці в сфері ракетної галузі, вони казали, що от нам для крилатої ракети в нас є все, в нас є система управління, в нас є гарні двигуни, в нас є гарні бойові частини, нам оця система орієнтування на місцевості, вона от нам потрібна, якщо ми отримаємо доступ до цієї технології, ми одразу зможемо їх виробляти. Судячи з усього, і особливо з того, що ця, що найкраща П П О в світі з комплексами С чотириста, Панцир С один, Буками, Торами, не змогла, зрешті-решт, нічого з нею зробити. Ми все ж таки таку можливість отримали, це дуже добре. Е, тепер, ну, наступне, я вважаю, для нас це поліпшення, нарощування масштабів виробництва і продовження модернізації цього комплексу, як «Земля-Земля». Можливо, він, ну, вже некоректно його, знаєте, навіть називати Р триста шістдесят «Нептун», можливо, навіть, припустимо, він вже має інше маркування.
Некоректно його навіть назвати зараз уже комплексом берегової охорони, тому що якось на Курщині немає моря.
Так, і це... На, на Курщині немає моря, ну, може, там десь по річечці якійсь, по рівча, по рівчачку, може, там десь пройшов, орієнтуючись, як вода потрібна для орієнтації.
По, поки що, поки що, поки що.
А, але це вже, можливо, інший комплекс, можливо, він має також доволі таке, скажімо, ну, яскраву назву, вона вже, правда, пов'язана дещо з іншою міфологією, але, ну, нічого, почекаємо, врешті-решт нам про це також розповідадуть офіційну інформацію. Тому це також дуже добре, і мене радує те, що українські, ну, технології все ж таки, ну, моя позиція полягає включно в тому, що а, Україна має, врешті-решт, в результаті цієї війни а, зайняти свою нішу, а, відійти від цієї радянщини, робимо все, нічого не купуємо, робимо тільки ми, і тільки все, і тільки для себе, десь щось гарне, десь щось таке собі, але тільки своє. Ні, ми маємо, врешті-решт, зайняти в світовій, в світовому військово-промисловому комплексі свою нішу з своїми дуже, ну, скажімо так, зі своїми ефективними там певними ракетами, системами, дронами, безпілотниками, можливо, частково бронетехнікою в тому числі. І, власне, в цим, в цих галузях прогресувати, еволюціонувати і нарощувати наш експортний потенціал, створювати так, тим самим, в тому числі, додаткову вартість. Ще одна така подія, про яку коротко хочеться сказати.
До речі, експортний потенціал, це ви цікаво згадали, між іншим, тому що ну, це те питання, яке, про яке говорить, до речі, заступниця міністра стратегічних галузей промисловості Анна Гвоздяр. От вона вчора виступала, сказала, що Україна може виробляти три, три мільйони дронів у нас, у нас є можливості, у нас є спроможності, але грошей нема. І про це ж раніше говорилося, що може би відкрити експорт озброєнь за кордон, щоб наша галузь В П К заробляла гроші, фінансувала себе, підтримувала ці спроможності, таким чином забезпечувала військо більшою кількістю дронів, тому що ми зараз можемо, але не маємо грошей. Взагалі питання грошей таке, до речі, цікаве. Хоча в цій історії Про відкриття ринку експорту озброєнь теж, знаєте, постане інформаційна складова, коли там на Заході почнуть медіа писати, так для чого Україні давати вже цю зброю, якщо вони самі почали її продавати?
Ну, давайте так.
Є питання.
По-перше, інформаційну, інформаційна складова вона існує зараз завжди у всьому. Потрібно одразу цьому давати правильно, знаєте, якби, знаєте, давати одразу правильний бекграунд і тези при прийнятті такого рішення, щоб це не виглядало якось, знаєте, ну, щоб не було, щоб убезпечити себе від можливих спекуляцій на цю тему, в тому числі в західній пресі. Це по-перше. А по-друге, на що хотів би я звернути увагу, що, ну, вибачте, будь ласка, а ви розумієте, яка взагалі зараз у нас є реклама з'явилася для українського дрона, який збиває над Донецьком літак Мі вісім. Літак Мі вісім, який збитий, гелікоптер, так, ой, гелікоптер Мі вісім, який збивається дроном.
Гелікоптер, гелікоптер.
Перехоплення розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня здійснюється українськими еф пі ві-дронами. Ну, мені
Це фактично вже, ну, якби зенітний, зенітний дрон.
це, це вже дрон, який виконує функцію протиповітряної оборони, тобто це ще у нього додаткова функція. Ну, мені здається, що це, ну, якщо взяти всі загалом досягнення, які є в українських дронів, як в дронів і розвідувальних, які, вибачте, з тими ж оптичними елементами, які мають можливість з дуже великих відстані, зокрема, фіксувати і факти уражень нами, знаходячись на безпечних. Ну, тобто ми в цій галузі дуже прогресуємо, і якщо так, в нас є потреби Збройних сил України, але, вибачте, будь ласка, якщо ми можемо власним коштом на сьогоднішній день закупити на Збройні сили України, наприклад, там, ну, я зараз кажу просто умовно, так, там, на якийсь підрозділ, наприклад, десять там розвідувальних систем, і додати до цього там тисячу еф пі ві-шок, а якщо почнемо експортувати, то за рахунок додаткових надходжень, за рахунок розвитку навіть приватних підприємств ве пе ка, ми зможемо при цьому збільшити в півтора раза видатки на нашу армію і вже поставити півтори тисячі еф пі ві-шок і півтори, і там п'ятнадцять розвідувальних оперативно-тактичного рівня. Ну, мені здається, що в експорті нічого поганого не буде. От не потрібно тут впадати в крайнощі і просто підійти розумно до цього питання. Я впевнений, що експорт, і про це кажуть виробники наші, що в нас є виробники зараз, які мають додатковий потенціал до нарощення виробництва, при тому, що вони, власне, на сто відсотків забезпечують зараз вже потреби української армії. Але потенціал для розвитку в них є. Чому їм не дозволити наростити без жодної шкоди українській армії цей потенціал, дати можливість для розвитку і дати можливість експортувати? Е, так, питання виглядає, ну так, якщо підійти до нього дуже примітивно, виглядати буде дико. Але якщо підійти до цього з економічної точки зору грамотно і, відповідно, ну, скажімо, не допустити на цьому якби інсинуації корупційної складової, то це може дати дуже гарний економічний поштовх державі.